Всім привіт!
Величезний привіт!
З вами Daydrive, і ми, як завжди, і... Що?
Що, починаємо?
І з, з усіма зимовими вас святами, тому що їх багато.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Багато, і ми вас вітаємо, і ми будемо, будемо постійно вас вітати з усіма зимовими святами, поки з нас зараз зима є.
З усіма.
Тож, ми хочемо сьогодні показати такі машини, які нас дуже часто запитують. І є машини, які прям такі must have, вони постійно купуються, от їх просто беремо, беремо, беремо. Не цікаво їх показувати, а цікаво показувати ті машини, які інколи ви просто забуваєте про них. І людина приходить і каже: слухай, в мене три тисячі доларів, і за три тисячі доларів що можна придбати в Штатах? Я кажу, ну то придбати ти то можеш, але тобі ще треба грошенята на те, щоб її перевезти, відремонтувати. Він каже, а якщо в мене от взагалі п'ятнашка і все. І ми сьогодні розберемо, чи можна вміститися в непоганий кросовер, а в п'ятнашку. Нормально?
Нормально.
Нормально. Все, поїхали.
Поїхали.
Перший в нас кросовер буде, можемо назвати його п'ятнашечка. І це, до речі, Audi Q сім. І це не проста Audi Q сім, не така, знаєте, вона.
Так Audi Q сім – це такий доволі запитуваний автомобіль.
Пуф, і ще як! А взагалі, представляєш, уявляєш собі, що до тебе приїжджає хлопець на такий Audi Q сім, чорні диски, престиж комплектація. До речі, престиж комплектація – це максимальна комплектація, тут в неї є все. Так, ви зараз скажете, що ти нам тут париш?
Що ти нам тут париш, Діма?
Це, це минула, минулий кузов, ще дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що тут ти таке показуєш? Запитує нас Лія.
Так, що ти нам показуєш?
А я відповідаю, що я хочу показати вам машину, яку ми придбали за три тисячі двісті. Вона майже ціла за три тисячі двісті.
За три двісті?
Ось така Audi. З релінгами на даху. Це вже передостанній навіть рік, де вже в них, знаєш, в них все вже було. Вони тут все виправили. Це просто, знаєш, машина, машина. Вон...
А чого так?
Тобто, чого так? три тисячі двісті за того, що в нас п'ятнадцятий рік, машина вже не в новому кузові, машина з пробігом. Тут непоганий пробіг, він буде в кілометрах, в кілометрах десь двісті п'ятдесят тисяч. Але хтось скаже, що це забагато. Але, а, да, хтось скаже, ага, особливо, якщо з Європи таку машину взяти, і людина, вона шукала з Європи таку машину, вона хотіла взяти з Європи.
Хтось скаже, що це небагато, і це буду я. Угу.
Він каже, а він думав, що це дешевше і вигідніше, і пробіг там буде нормальний.
А чому хочуть з Європи?
З Європи дві тисячі п'ятнадцятий рік, там взагалі не можна знайти таку машину десь з пробігом менше, ніж там триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Точніше, знайти там можна, але вона буде вже скручена. Тому він шукав, він перебрав дуже багато варіантів і потім прийшов до нас. І ми сказали, отак, зробили і зробили йому машину. Три литри, так, це Gasoline, тобто це бензин, це триста тридцять три кінських сили і непогана машина.
Угу.
Взагалі вона вже повністю, да, вона з, з максимальною комплектацією.
Ну, реально непогана машина. Я б сказала, дуже класна машина.
Так, в нас немає таких там суперекранів, в нас невеличкий екран. Так, в нас немає дуже багато всього, але зараз, до речі, я тобі скажу, вони в Audi, китайці зробили повністю такий от кіт. Тут це не така штука, яка в океані.
Да, я поняла, що <laughs> фонтан пускає.
А цей кіт повністю він ставиться вам на дешборд, тобто у вас там буде digital dashboard, тут буде у вас вже монітор великий, з Netflix, з усіма там штуками.
Угу.
Тобто вони повністю це все перероблюють. І вже є в нас в Києві навіть люди, які повністю перероблюють цю к'ю сім на прям таку діджитальну к'ю сім.
Тобто, типу, можна взяти цю, прийти до людей і сказати, ну, зробіть мені.
Переробити, да. І там в тебе буде камера кругового обзору, там буде повністю багато всього, і вони будуть прям...
Прикольно. До чого техніка дійшла?
Дійшла, да.
<laughs> Слухай, ну ця машина от всередині, е, да, в салоні, оце машина чоловіка такого, знаєте, без зайвих оцих, ну, цих кнопочок, все е, по ділу.
І стовідсотково, мені теж, мені теж так кажеться, що це суто чоловіча машина. Да, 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 да. І тут от дуже багато є таких людей, які саме цінують це.
Угу.
Нормальний двигун, нормальна машина, вона класна по історії, ми все перевірили. І в ремонт ми сюди заклали там трошки більше, ніж дві тисячі доларів. І вона виходить чотирнадцять з половиною тисяч під ключ.
Прекрасно.
Тобто така машина вже буде на номерах, це з пенсійним фондом. Якщо ми будемо брати тут, в нас є такі машини. Теж я знайшов машину, яка, ну, пройшла щонайменше, там, скільки там, двісті чи триста, двісті шістдесят тисяч кілометрів.
Угу.
Вона є теж, вона непогана. От, от зараз я її так от зниму, от покажу.
Угу.
Такий же колір, такі же колеса, повністю однаково. Але вона коштує сімнадцять дев'ятсот. Тобто є класний зазор навіть, якщо ми можемо там порівняти, і ми тут повністю знаємо, що з машиною взагалі траплялося.
Ну так.
Тобто, що було, ми перевірили всю історію, як вона обслуговувалась, там повністю все. Прикольно.
Ну класно, чотири тисячі доларів.
На дорозі, як кажуть, не валяється.
На дорозі не валяють.
Ну, нехай не чотири, але три точно.
Ну, три точно.
Щонайменш можна заощадити. І саме головне, що людина шукала дуже довго, і він казав, що я перевірив все, що є в Україні, і в Європі, нічого немає, і вирішив просто от так от взяти через Америку.
Нічого нема.
І вигідно, класно, мені подобається, да.
Молодець.
Ну, ми будемо далі йти.
Так.
Все, Audi, пока.
Пока.
Привіт, Лінкольн. Я хочу розповісти трошки про цю машину. Як вона тобі?
Ой, красиво. <laughs> Ну, якщо б не звертати увагу на капот, то дуже нічого так.
Хо-хо-хо. Мені так... Мені... На капот?
Біленько, красиво.
А якщо я просто його зніму, там буде просто мотор.
Ні, треба поставити гарненько.
Ні? А, тобто тобі все ж таки по одежці, так, зустрічаємо, щоб він був одягнений красиво.
Ну, звісно, я ж дівчинка. Так.
І от це дуже прикольна річ, тому що, ну, по-перше, давайте так, Lincoln mkc Reserve. Я хочу трошечки по ньому поспілкуватися більш детальніше. Я цю машину дуже люблю. Я її навіть тестував в Америці, і це прикольно, коли ти заходиш до дилера, він там прям, знаєш, з тобою там.
А чого ти її любиш прям?
А тому що мені вона подобається. От цей Лінкольн, мені, знаєш, він, як його можу назвати? Недолюблене дитя. Чому?
Чому?
Тому що він дуже невеликі кошти е, е, вартує в Америці, тобто його можна придбати за дійсно невеликі кошти.
Угу.
Але сама по собі машина, вона з тим функціоналом, який є у преміальних німцях. Тобто тут склопак, а тому що от їх дуже багато.
І чого його недолюбили?
І зараз просто в нас є таке питання, що якщо ми будемо порівнювати навіть з якимось трошечки недотягнутого до рівня німця такого ж року, він буде коштувати геть більш, аніж коштує цей Лінкольн.
Угу. Дорожче.
А тут є дуже багато всього. Тут дуже багато опцій. Тут є навіть noise cancelling. Noise cancelling – це шумопоглинання, спеціально робиться саме акустичними колоночками. Тобто, коли ти сидиш в машині, ти взагалі геть не чуєш, що зовні коїться.
Угу. Нічого не чуєш. Клас. А можна співати і теж тебе не буде чути.
Ні, ти, тебе будеш чути, якщо ти будеш співати, а якщо ти вийдеш з машини і будеш співати зовні, то не буде.
Блін. То не буде чути.
Да. Тобто, якщо у вас не дуже голос, да.
А, це, це треба машина для чоловіка, щоб дружина стояла там за вікном, орала на нього, а він такий ля-ля.
А він такий, клас! Знаєш, як в цих рекламах там, а можеш так дуже-дуже гучно поорати?
<laughs> Так, так. Дуже так.
Ні, ця машина ні.
Не підходить.
Я не підходжу, тому що я ще чую.
Моя голосніше <laughs> кричить.
Да, да, да.
Клас.
От, і це прикольно. Далі, тут є класна мультимедіа. Далі, тут вже є Apple CarPlay. Далі, тут є дуже багато всяких класних функцій, спостереження за водієм і такі всякі інші штуки.
Угу.
Класна акустика, класний звук, да? Далі вже повністю йде круговий обзор. Тобто там дуже багато таких опцій, які ми дуже цінуємо і полюбляємо. І машина ця була куплена за дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, майже дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять <laughs> доларів. Клас.
Тільки сьогодні, тільки зараз ціна на диван.
<laughs> Блін.
Слухай, слухай, дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятнадцятий рік, саме головне, тридцять одна тисяча мілічик.
Так вона, ну, вообще дуже добре.
Пробіжечка, тобто там п'ятдесят тисяч кілометрів, машина майже нова, новенька, пройшла, як кажуть, обкаточку.
Угу. Ну, дев'ятнадцятого року вона прям, ну, свіженька.
Да, це вже фейсліфт, тобто ми вже бачимо фари абсолютно інші. Вони трошечки схожі, до речі, до к'ю сім Audi, і я не просто так їх порівнюю, не те, що там в нас ціна однакова, а ще те, що вони трошки дійсно схожі.
Угу.
А ще, а ще я хочу тобі щось показати по неї.
Це, ну,
Дивись.
так.
Це Windows Sticker.
Угу.
Що таке Windows Sticker? Це коли ви купуєте машину в Америці, вам от таку видають паперець, і в цьому паперці написано геть все.
Бумажечку. Папірець.
Що за машина? Повністю можна прочитати, які технології, що в неї повністю, повністю весь, весь, весь спектр того, що в неї є.
Типу, що в ній є, так? Таке меню <laughs> в машині.
Меню, да. І що людина тут доплачувала? Бачиш, він тут трошки доплачував, якісь там невеличкі грошенятки, але були.
Угу. Угу.
І а, він, він навіть ставив туди диски, трошки інші, вісімнадцятий радіус. А, да, тобто таке. А, прикольно те, що машина йому стала сорок дві дев'ятсот двадцять.
Угу.
Машина дев'ятнадцятого року, вона проїхала, ну, вже в майже шість років, і, ну, не майже, а шість.
Угу.
І вона в нас продалась за дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять. Так, вона бита, ми зараз це теж розберемо.
Угу.
Але прикольно те, що він нову її купляв за сорок дві дев'ятсот двадцять. І вона дійсно непогана, тут дуже багато всього є. От я не буду тут перелічувати все це, щоб ми не втрачали час.
Угу. Ні, ну машина прям топова, я вважаю. Мені така дуже подобається.
Вона не прям, знаєш, топова, але вона непогана. І вона на свої гроші прям... Муа. І я зараз просто покажу, чому її варто купувати.
Угу.
Які є побоювання купувати таку машину? Американець, Лінкольн, що робити, де шукати запчастини?
Угу. Ти запчастини, скоріш за все.
Саме так.
Угу.
Відповідь. Запчастини кузовні є в Україні, їх багато на Олексі.
Угу.
Є, де ми можемо привезти їх з Америки. Тобто ми на цю машину спокійнесенько купуємо все в Америці, воно дуже варто невеликих грошей. Ми все це пакуємо і веземо, поки машина їде, вона, запчастини приїжджають навіть швидше інколи.
Угу.
Далі, коли ми зібрали її, як по обслуговуванню? Мотор стоїть, звичайний фордовський мотор двісті сорок п'ять кінських сил, дволітровий турбований.
Угу.
А, в, в, не питання в неї по коробці передач, стандартно, так як у всіх. Далі, по ходової частині. Всі, там, не знаю, якщо ми будемо брати салінблоки, всі, всі резинки, колодки, все інше, от так замінників, по-перше. По-друге, це не питання, їх от так теж в Україні.
Угу.
У нас є дуже багато сервісів і СТО, які саме спеціалізуються на Укра... на... в Україні на Лінкольнах, на американських машинах.
На Лінкольн? Нічого собі.
Да, і вони не питання це все роблять. І якщо по ціні порівнювати, то ціна значно менша, ніж на якісь преміальні німці.
Угу.
Тобто вони десь йдуть приблизно як трошки дешевше, ніж на Toyota, на японські машини. І вони ходять класно, тому що Лінкольн взагалі по своїй, е, е, якщо ми будемо брати по якості, він майже не поступається Toyota.
Угу.
Тобто дуже багато тих...
Надійний такий, да?
Він надійний, він класний, але він преміальніший, ніж Toyota. Він не такий пластиковий, він дійсно приємний.
Угу.
Він по е, от, відчуттю, коли ти їдеш на цій машині, десь можна її порівнювати з Lexus. До речі, ми знімали
Ну, от реально, знаєш, так, типу, я їду там на Тойоті, я їду на Лінк, на Лінкольні, знаєш, під'їжджаю такі.
на Лінкольні, ха, да, в тебе значочок цей, да.
Ну, блін.
І Ми порівнювали.
Клас.
До, до речі, ми з, знімали таку машину.
Угу.
Вона була в, просто передрестайлова, тобто дорестова. І ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі, знайти. Це було десь двадцять перший рік, напевно.
Ми тут десь прикріпимо.
Да. І такі відео ми робили саме по цьому Лінкольну. Я повністю детально розбирав, що там, як. Ви можете подивитися по мультимедії, по всьому. Там була машина, напевно, сімнадцятого року, тут дев'ятнадцятого року. Ще більше всього додали там і Apple CarPlay, і все інше. Але подивіться, класний випуск у нас там був. І ми знімали саме цей Лінкольн, як він їде, як він себе поводить і що з ним взагалі. По ремонту далі підемо. У нас от така от є а, халепа. Ми міняємо фару, одну так точно.
Угу. Так.
Ми міняємо повністю гриль, да.
Решіточку, да, ось?
Ми бампер, скоріш, скоріш за все, будемо просто, просто ремонтувати.
Угу.
Пластик весь, він тут залишається, щось можна додати. Далі, по двигуну, по всьому тут ніяких моментів немає. Airbags intact, тобто я маю на увазі подушки безпеки, вони повністю там на місці, вони ціленькі, вони не вискочили.
Ціленькі, да?
І машина отримала удар просто під щось велике, під щось високе я маю на увазі.
Угу.
Тобто вона заїхала, скоріш за все, під якийсь грузовик.
Угу.
І от таким чином вона заїхала, лонжерони всі на місці, всі датчики аербегів на місці, і ці удари дуже доречні. Їх я вам просто раджу брати. Це дуже класна тема, коли в тебе такий капот, тому що ти, от відразу твоя, да, там такі, твоя реакція, oh my God, oh my God, що це?
Угу.
Ні, це просто капот звернутий. Тобто нічого там такого страшного немає. Машина ремонтується дуже легко. І потім після цього вона дійсно буде непогано їздити. Подушки всі на місці, не треба вкладати, вкладати гроші ще в подушки, там, в паски безпеки і все інше.
Угу.
Тобто ми тут маємо такий легесенький удар. Виглядає він дуже-дуже неприкольно. Тобто машина виглядає по типу вона там побита. Тому ціна питання на аукціоні ще знижається, її ніхто не хоче брати. Але клас, ну тут все здорово. А, і ще момент такий, є вони повноприводні і є вони а, передньоприводні.
Угу.
Я раджу купувати передньоприводну машину. Чому? Тому що, по-перше, з нашою зимою можна вже взагалі вийти з повного привіда. І тут передній привід, якщо у вас навіть буде зима, ви на передньому приводі, вона класно гребе, тому що двигун на неї давить, ніяких моментів немає.
Угу.
Ми їздили і на повному, і на передньому. Передній привід дуже класно виводить її. І вона, плюс який, вона трошечки дешевше, і вона е, жре десь на один, навіть півтора литра менше пального, аніж повнопривідний.
Ну, це добре.
Да, це теж класно. То я вам раджу брати саме передньопривідні машини. Саме ось такі. Машина повністю під ключ, вже, вже, вже з урахуванням всього по ремонту, по всьому, вона буде виходити чотирнадцять тисяч вісімсот.
Скільки? Клас. Ну, це дуже круто.
Тобто ось п'ятнашечка. І я їх порівнюю з Audi. Я не знаю, хто буде брати Audi, хто буде брати Lincoln.
Моя думка, я б брав сто відсотків Лінкольн.
І я би обрала Лінкольн.
Але є дуже багато ВАГ-фанатів, які скажуть, який Лінкольн, нафіга тобі америкос, бери ось цей к'ю сім.
Ну, він свіжіший, він.
Тут він свіжіший, свіжіший, він з, вже з великим, ну, більш екран.
Угу.
Тут все вже, знаєш, тачскрін, там повністю всі такі функції є. Ззаду в нього стоїть така велика фара, тобто вона трошечки, вони зробили під маканчик щось, під те ще.
Угу. Ні, ну вона там прям преміальна така, виглядає дуже круто.
Вона класна, преміальна, вона чорний на білий на чорному салоні, шкірян, ну, звичайно, шкіряний салон, причому це нормальна шкіра, вона класна на дотик і, ну, це не напа, але нормальна класна шкіра.
Шкіряний. Угу.
Американці класно роблять шкіру, мені подобається. Мені взагалі американські тачки подобаються. Знаєте чому? Тому що в Америці є класне правило. Якщо в тебе машина, яка ламається, тобто в неї щось не гаразд, тобто вона виходить в, ну, на неї дуже багато claims, да, тобто там якісь, якихось жалоб.
Угу.
Вони відразу її переглядають і вони її скидають взагалі з, навіть з виробництва, тобто вони не будуть її виробляти.
Скидають. Угу.
Американці дуже прискіпливо відносяться до того, щоб машина була якісна. Тому вони полюбляють Toyota Lexus, і тому вони дуже-дуже полюбляють саме американські машини. Американські машини, вони дуже-дуже побоюються, американські виробники, щоб в них щось там склалося не так. Тому вони прості, да, вони тому роблять їх дуже просто.
Ви такі закомплексовані, знаєш, щось сказали не так, все інше.
Тобто проста взагалі Макферсон в підвіска, тобто вона многоречашка, але там без ніяких там моментів.
Угу.
Проста машина в обслуговуванні, прості коробки, прості двигуни. Тобто нічого такого зайвого вони туди не перегружають.
Угу.
Для того, щоб машина, не дай Боже, десь там не стала, і потім цей американець не написав, не подав до суду, не відсудив купу грошей і взагалі щось там в нього сталося не те.
Угу.
Це американці, і це класно. От американці тачки, от вони прості, вони надійні, вони класно виглядають, на них класно їздити, і ціна.
І ціна.
Чому не брати американці тачки?
Найголовніше.
Да. Тому, якщо порівнювати, давай чотирнадцять дев'ятсот, нехай буде п'ятнадцять беремо. Ось в нас є теж машина.
Угу.
Я взяв саме таку ж, а, причому я не...
Ого. Навіть рік тут менше, там дев'ятнадцятий був, тут вісімнадцятий.
Тут вісімнадцятий, я не знаю, резерв чи не резерв. Є ще макс... Резерв – це майже максимальна комплектація, є Black Label.
Угу.
Але Black Label – це комплектація для Америки. Тобто для Європи, для України вона не треба, тому що там підтримка, там дуже багато опцій, але там е, в цю е, вартість входить саме підтримка онлайн, там в тебе є свій диспетчер, який тебе постійно на зв'язку.
Нам вона не треба. Угу. Угу.
Навіщо, я не знаю, він нічого не робить в машині твоїй, але така є фішка.
Угу. <laughs>
Також в них також відкриваються двері, можна з коду відкривати і все.
Угу.
Така ж сама машина, але коштує вона двадцять один сімсот.
І пробіг тут більший, мені здається, да? Тут вісімдесят.
Пробіг більше, я не знайшов такий пробіг на Lincoln. Можна навіть порівнювати з ціною двадцять, і в нас економія десь п'ять тисяч доларів.
Ну, так тут е, у нас менше пробіг, а сучасні, ну, свіжіший рік, тому тут якби.
Класний кейс. Свіжіший рік, пробіг менше і комплектація резерв. Я думаю, що там не резерв, тому що людина би вказала, що там комплектація резерв.
Угу.
Тому, слухай, блін, мені дуже подобається ця тачка.
Ну, це супер, да.
Класний кейс.
Прям дай п'ять.
Лайк.
І прям...
А вам подобається?
От пишіть, будь ласка, що ви б зробили би, яку машину би взяли.
Ми одноголосно голосуємо за Лінкольн.
Лінкольн. Я за Лінкольн точно.
І я. Я. Хоча я теж люблю дуже Ауді, але от конкретно між...
Я спеціально показав так.
Я <laughs> спеціально, щоб... А я, бачиш, не повелась на твої провокації. <laughs> Тому е, цього разу я за Лінкольн.
Так що голосуйте за ті машини, вони дуже схожі по ціновому сегменту, тобто ми її взяли, вони будуть коштувати так, а просто от мені дуже цікава ваша думка, скільки маш... яка машина більш вам буде до вподоби, чи Лінкольн, чи Audi. І якщо ви не знаєте ще про Лінкольн щось, перегляньте наше відео і взагалі можете просто подивитися, що це за бренд. Дуже класний, крутий бренд. В нього дуже багато таких функцій, які навіть м, здивують інколи.
Угу.
Тут теж можна з ноги відкривати а, задню дверцю.
Отак, да? Оп.
Ну, не, не толкати, не, не бити, знаєш.
<laughs> А, я думала, з ноги отак. <laughs> Якраз і все, і все відкривається. Будь-які двері відкриваються, якщо їх відкривати з ноги.
Сто відсотків. Відкривайте двері.
З ноги.
Вдачі вам.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Обов'язково. І до зустрічі. Па-па.